Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами виконуємо вправу на формування правильної постави. А для цього нам знадобиться лише рівна стіна. Знайдіть таке місце, де вам нічого не буде заважати. Так, і перша вправа – фіксація постави. Нам необхідно, щоб потилиця, лопатки, сідниці та п'яти торкалися стіни. Тобто ці чотири точки торкалися стіни. І руки теж вдоль тіла вниз. Так, спробуємо. Ми сьогодні будемо виконувати всі вправи повільно, для того, щоб зафіксувати нашу правильну поставу. Так, встали, торкнулися потилиця, лопатки, сідниці, п'яти. Торкнули. Так. І зафіксували. Рахую до 8. А ми стоїмо. 1, 2, 3. Плечі опустили. 4. Макушка вгору тягнеться. 5, 6, 7, 8. Розслабились. Ще раз. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. О, розслабились. І останній раз. Торкнулися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер наступна вправа. Ми зафіксували поставу, а потім робимо крок вперед. Але спина рівна, така ж рівна, як біля стіни. Спробуємо. Зробили крок, а спина рівна. Тягнемо макушку вгору, а плечі вниз. Повернулися. Перевірили. Зробили крок.
Тягнемо, тягнемо, витягуємо спину. Повернулися. І зробили ще раз крок. Повернулися. Молодці. Наступна вправа. Зафіксували поставу біля стіни. Через сторону піднімаємо руки вгору і залишаємо їх. Руки теж торкаються стіни. П'яти, сідниці, лопатки, потилиця теж торкаються стіни. Рахую до 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повертаємо руки. Ще раз. Підняли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Опустили. І ще раз. Підняли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Опустили. Молодці. Наступна вправа. Руки через перед. Піднімаємо вгору і піднімаємось на носки якнайвище. І тягнемось до стелі. Тримаємось. 1, 2, 3. Фіксуємо поставу. 4, 5, 6, 7, 8. Піднялись. Руки через перед вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Опустилися. І останній раз. Підняли. Піднялись на носки. Рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Опустилися. Молодці. Наступна вправа. Руки в сторону. <clears throat> Присід, полуприсід. Руки перед груддю. Полуприсід. І тримаємось чотирма точками. Потилицею, лопатками, сідницями та п'ятами. І лікті ще можна отак протримати. В полуприсіді рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Руки повертаємо в сторону. Ще раз. Зафіксували. Рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повернули. І ще раз. Полуприсід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повернулися. Опустили руки. Так, наступна вправа. Руки за голову, лікті вперед. Присідаємо в повному присіді, п'ята відриваємо від підлоги і лікті розгортаємо в сторону. Ось так. Присідаємо. І ми все також потилиця, лопатки, сідниці. І намагаємось п'яти доторкнутися до стіни. І лікті також тримаються стіни. Рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Піднімаємось. Ще раз. Опустилися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Піднялися. Молодці. Наступна вправа. Також фіксуємо поставу біля стіни. Підтягнули праве коліно і до себе, а спина торкається стіни. Рахую до 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Опустили праве коліно, підняли ліве. Так, ага. Тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Опустили. І ще раз. Підняли праве коліно. Тримаємо спину рівно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Опустили. І ліве. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Опустили. Ось такий комплекс для формування правильної постави. Займайтеся фізичною культурою та будьте здорові! До зустрічі!